Усім привіт! В даному відео ми розпочинаємо серію, в якій будемо розв'язувати досить докладно різні ЗНО за різні роки. Отже, починаємо із першого завдання найпершого зовнішнього незалежного оцінювання. Як можна бачити, наша задача полягає в тому, що нам необхідно обчислити певний вираз із коренями. Отже, давайте, власне, приступати до обчислень. Як можна помітити, перший квадратний корінь, який у нас тут фігурує, це корінь із ста двадцяти п'яти. І, відповідно, легко пригадати, що сто двадцять п'ять – це у нас добуток двадцяти п'яти помножити на п'ять. Давайте, відповідно, це одразу розпишемо. Далі, для того, щоб розписати корінь п'ятого степеня із тридцяти двох, мабуть, варто пригадати наступну властивість кореня. Отже, відповідно, пригадавши її, досить легко пригадати, що тридцять два – це степінь двійки, а саме це два в п'ятій степені. Отже, відповідно, згідно даної властивості, якщо ми з вами розпишемо тридцять два як два у п'ятій степені, ми розуміємо, що, власне, даний корінь буде дорівнювати просто двійці. Далі нам ще необхідно пригадати означення дробового степеня. Отже, відповідно, згідно даного означення, як ми можемо бачити, п'ять в степені одна друга, якщо розписати даний вираз, то ми з вами просто отримаємо, що це буде корінь квадратний із п'ятірки в першій степені. Тобто, по суті, це буде просто корінь із п'яти. Отже, можемо це записати одразу у наш з вами вираз. Ну що ж, готово. Далі, наступним кроком можна помітити, що корінь із двадцяти п'яти ми можемо з вами легко обчислити згідно таблиці множення, адже це просто дорівнює п'ятірці. Таким чином, ми виносимо п'ятірку з-під знака кореня, а ще одна п'ятірка, звісно ж, там залишається. Далі домножаємо на два. І ще не забуваємо віднімати корінь з п'яти. Отже, виконавши перемножання, у першому доданку ми з вами отримаємо десять коренів із п'яти, і нам необхідно відняти корінь із п'яти, або просто один корінь із п'яти. І оскільки це є подібні два доданки, то, звісно, ми можемо з легкістю виконати віднімання. Якщо від десяти коренів із п'яти відняти один корінь із п'яти, то, звісно, ми з вами отримаємо дев'ять коренів із п'яти, що і є кінцева відповідь. Як ви бачите, така відповідь присутня серед варіантів відповідей. Отже, на цьому всім дякую за перегляд та до наступних відео.